Лучани можуть тут навчитися базових речей, це вступний курс. Тобто робота в симуляторі, найпростіші лекції у нас будуть, у чому саме хитрі застосування. Бо FPV зараз це буквально та гвинтівка, яка може дістати де завгодно, завдяки технічному пілотуванню. У нас є газ, є нахили. Це ось запуск моторів.
А як воно, щоб летіло вперед? Це вверх, це вниз. А, о, він повертається в сторону. Я ніколи не літала FPV-дронами навіть на цих симуляторах. Вона навіть показує перевищення максимально дозволеної висоти.
І всі охочі можуть прийти, спробувати себе в якості пілота. Сісти, у нас є програма така от Liftoff, симулятор, який повторює фізику справжнього FPV.
Ну, так прикольно, що ти можеш відчути на собі те, що відчувають наші військові, коли от керують дронами. Тільки там в них відповідальність набагато вища, ніж в мене тут зараз на симуляторі.